Ну що ж, ми продовжуємо працювати з вами наживо в прямому ефірі. Як ми і обіцяли, до нашої студії вже завітав наш перший ранковий гість, з яким ми поговоримо про ось це ми поговоримо про екскурсії нашим містом, ну не відходячи з диванів нашої ранкової студії.
Вітайте в нашій студії Роман Офіцинський, професор УЖНУ і автор книги «Екскурсії Ужгородом». Хочеться відразу наголосити, що поки що це перший такий навчальний примірник на задану на цю тему. Доброго ранку! Ми раді вітати в нашій студії.
Доброго ранку.
Вітаємо з створенням цієї книги. Розкажіть, будь ласка, для початку, чим продиктована зацікавленість до цієї теми екскурсії?
П'ять років тому був започаткована, була започаткована громадська ініціатива «Відкриті екскурсії Ужгородом», це восени дві тисячі дванадцятого року. І нам запропонували взяти участь, ну, нам, це професійним історикам з кафедри історії України. І ми два сезони запропонували, протягом двох сезонів, це дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, запропонували десь два десятки екскурсій для всіх бажаючих в Ужгороді. А потім виникла ідея оформити ці екскурсії у вигляді навчального посібника, щоб всі охочі могли познайомитися із культурними надбаннями міста, насамперед старшокласники, а в тому числі і гіди-екскурсоводи. Бо є асоціація екскурсоводів, майже півтора сотні осіб в області, і в них не зовсім перевірена інформація. Інколи, коли прогулюєтеся містом, прислухаєтеся до того чи іншої інтерпретації, вони відрізняються. І ми вирішили внести свою лепту у популяризацію історії або минулого Ужгорода, підготувати навчальний посібник для всіх, і, і у цьому навчальному посібнику очистити від місти-, містифікацій різних, міфодизайну, різних вигадок, подати перевірену інформацію. А вже читач е, собі вирішить придумати щось, домислити чи подати якусь художню інтерпретацію. Тобто це є навчальний посібник з історичного екскурсознавства.
От ми в цій студії досить багато разів говорили про те, що насправді Ужгород і такі родзинки в ньому є, і такі родзинки є, і те є, і те є. Наскільки Ужгород ще є невивченим і невідомим для нас, пересічних ужгородців? Тобто, чи є дійсно те, про що навіть ну, більша, більша частина наших жителів не знає?
Е, є для певного покоління. Бо ви розумієте, одночасно живуть старше, середнє і молодше покоління. Молодше покоління завжди пізнає, для нього, для нього все, все нове. Бо місто змінюється. Старше покоління його пам'ятає, наприклад, от у такому вигляді, я маю на увазі зовнішньому, із іншими атрибутами, ну, пам'ятниками чи скульптурами, яких вже давно немає. Середнє покоління його пам'ятає, от, виходячи із своїх уявлень і своє, своїх вражень, і молоде покоління, яке просто, ну, бачить і йому потрібно пояснити, що це таке.
Що це за вулиця, що це за пам'ятник, що це взагалі міст, чи за набережна, Липова алея і так далі, і так далі. Тобто, ви знаєте, пізнавальні можливості, вони безмежні, але вони, знову ж таки, повинні бути адаптовані або виходять із потреб певного покоління. Тому, фактично, ця тема така, ну, відкрита завжди, бо завжди приходить нове покоління, якому потрібно пізнати місто, в якому воно знаходиться. Але і для старшого покоління є багато невідомих чи маловідомих моментів, які вони, ну, традиційно не звертали увагу. Я бачу от, е, на недільній екскурсії відкриті, вони безкоштовні для всіх бажаючих, постійно є близько тридцяти осіб, є постійні, є, е, тобто люди, які постійно ходять щонеділі на ті екскурсії, бо вони не перериваються, незважаючи на будь-яку погоду. І все щось для себе знаходять люди. Тобто це, з одного боку, не тільки, в першу чергу розраховано і для ентузіастів, і для любителів, справді людей, які, для, для яких місто це значить щось.
Пане Романе, от ви говорили про містифікації, так, які ем, можливі часто під час екскурсій. А чи могли б ви назвати кілька з найпоширеніших фікцій, які існують, і про які ви говорите, можливо, в книзі, чи ви не згадуєте?
Ну, їх є, їх є багато.
Щоб ми чіткіше розуміли, про що йдеться.
Наприклад, от, ну, приміром, ви знаєте, така є історична локація, чи для, вона популярна для екскурсоводів, Ясень Масарик.
Так.
От ясень Масарика зразу йдуть, на, кажуть, що там виступав Масарик, тому ясень в честь, в честь Масарика, або чуть він його не посадив і так далі, як ще, ну, маленьке деревце. Хоча насправді цьому, це він знаходиться коло пішохідного мосту, там всі його знають, обвитий був плющем, недавно плющ засох, бо більше півсотні років цьому плющові довкола ясень. От, насправді це ясінь понад сто двадцять років і до Масарика немає жодного відношення. Масарик бував у Ужгороді двадцять першого вересня чи двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. І справді, але не заходив ні на Корзо, ні до того ясеня. Він там відвідав Жупанат, це зараз художній музей, зустрівся з представниками громадськості, образно кажучи, прийняв майже, поспілкувався з п'ятнадцятьма делегаціями, був години, десь понад дві години, і від'їхав назад з Собранецької, бо він з Собранецької заїжджав з боку, ну, теперішнього кордону українсько-словацького, і від'їхав. А ясень називають ясеном, ясенем Масарик.
І зараз тільки залишається здогадуватися, яким чином приплели.
Так. Або, приміром, ну, постійно твердять, що в Ужгороді був монастир Павлікіанів.
Ой.
А насправді це ж монастир Паулінів, католицький орден.
де є одним його з таких атрибутів вівця на емблемі, так? Там середнє успадкувало, ну, в селищі Середнє такий герб стилізований. Тобто павлікіани – це зовсім інша, інша військ, така релігійно-мілітарна течія, яка виникла на північному сході Візантії, ну, там, де зараз ближче до Вірменії, так? А павлікіани – чернечий католицький орден зовсім іншій епосі. Ці в сьомому столітті, ці, о, приміром, у дванадцятому столітті, і отак йде накладання зовсім різних часових традицій. Просто часом і за, через неуважність. Крім того, на, приміром, не точно відтворюють прізвища, імена історичних осіб.
І ви подаєте їх в книзі вірно. Правильно, так ви знайшли?
Ми так подаємо, так, як це відповідало духу і цієї епохи. На це мало зважає, бо ви розумієте, що таке інтерпретації, що таке минуле. Минуле оформляється, тобто історія як наука оформляється в дев'ятнадцятому столітті, в період романтизму формуються чи відроджуються нації, і кожен пробував націоналізувати свою історію. І, приміром, в другій половині дев'ятнадцятого століття поряд із мадяризацією, тобто запровадженнями угорської мови постійно відбувається ще мадяризація і регіональної історії, історії Закарпаття. І тому ми фактично оцей теж сегмент зачіпаємо і показуємо на такому популярному, популярному рівні, як потрібно правильно сприймати епоху.
Повинні.
Не так, як ми хочемо називати, а як вона називалася в своєму часі. Та чи інша річ, подія, дійова особа і так далі.
От хотілося б трошки поговорити про розділи, ну саме про структуру цієї книги, тому що е, складається вона з п'яти розділів, і чому саме п'ять, і чому саме такі? Тобто це якісь найбільш основні, чи, чи все ж таки це те, на що потрібно звернути, ну, найбільшу увагу? От як? Як? От яка була ваша ідея?
Ну, в першу чергу, обсяг навчального посібника не безрозмірний. Він вже має майже триста п'ятдесят сторінок. По-друге, і кількість екскурсій теж треба було би підібрати. І виход, і таким, ну, коли вже в процесі підготовки цієї книги вийшло на те, що потрібно скласти структуру, яка би мала п'ять розділів і двадцять п'ять екскурсій або підрозділів, які би легко читалися і засвоювалися. Зрозуміло, можна було б назвати, підібрати, тобто і розділи самі, і екскурсії зовсім інші. Тобто можна було і п'ятдесят підібрати, ну, але би часу трошки зайняло. І можна було менше. Це просто така, то, виходить із, сама архітектоніка і зміст книги виходить від наявного матеріалу і того матеріалу, який можна подати у легкій публіцистичній формі для засвоєння. Його можна легко почистити, відредагувати і подати. Бо ви розумієте, в навчальних посібниках, в таких популярних виданнях фактично, в першу чергу важливий стиль.
Важливий стиль подачі, бо це розраховано, ну, переважно на такого пересічного читача, особливо на молодь, яка іще не об-, не обтяжена професійними навиками, знаннями, та її не потрібно, бо кожен реалізується у своїй сфері. Тому, власне, така вийшла книжка, п'ять розділів, двадцять п'ять підрозділів або двадцять п'ять екскурсій, і в кінці написано, що і структуру можна змінювати, і розділи, і екскурсії додавати, але це є перше видання, і такого раніше не було. А тепер є взірець, і можна зробити краще. Наприклад, деякі колеги, ну, вирішили провести, підготувати, бо це ми започаткували фактично серію навчальних видань з історичного екскурсознавства Закарпаття. Це книга перша.
То продовження буде.
Наприклад, продовження можуть бути екскурсії Мукачевом,
Екскурсії з Закарпаттям, так.
екскурсією Закарпаттям, і може таких цикл десь десятка книг. І це перше видання, яке яке є взірцем, як зробити краще.
Тобто, аби це було і цікаво, і інформативно.
Не гірше, а краще. Інформативно.
Чи не, ну, не те, що чи не боїтесь ви, чи не прогнозуєте ви те, що такі посібники, вони можуть не те, що викликати, вони можуть не те, що відбити, а от хтось подумає, ну на що мені йти в місто на екскурсію, якщо я можу просто сісти вдома, відкрити посібник і прочитати цю екскурсію, не виходячи от за межі свого будинку.
Викликати.
Чи не, не може це відбити або стати конкуренцією живим, живим екскурсіям?
Навпаки, воно тільки підсилить якість. Тобто екскурсії будуть якісними.
Тобто, давайте підемо подивимось.
Бо, по-перше, живе, живе спілкування з людиною, яка є професіоналом, то екскурсоводом ніколи не замінить читання книжки, тому що завжди людина, яка інтерпретує події, вона може знати трошки більше, аніж є в навчальному посібнику. А по-друге, ви знаєте, для пересічної спільноти людей, які знайомляться з містом, вони все одно будуть прогулюватися, вони хочуть побачити, побачити наживо те чи інше. Саме, саме навчальний посібник не дасть, не за-, не дасть такого вже візуального ефекту історико-культурного середовища. І завжди потрібно людину, яка буде супроводжувати, яка зверне увагу, покаже, знайде ту чи іншу родзинку, про яку ми, про яку я вже говорив.
А от у мене питання дещо іншого характеру.
І у мене питання.
Чи не вважаєте, чи неможливим є після видання цієї книги, розповсюдження її, масове, масове підвищення кількості екскурсоводів?
<laughs>
Адже людина, можливо, дехто, проштудіювавши книгу, вважатиме, що цього достатньо для того, аби йти у маси і розповідати про Ужгород. Як ви вважаєте?
Я за те, щоб їх, якщо вже є вже півтори сотні екскурсоводів в асоціації, і практично кожен з них задіяний, а бувають такі пікові е, сезони, що і не вистачає екскурсоводів. Я не один раз бачив Як навіть наші студенти вже, історики, ведуть екскурсії, приміром, Мукачі, бо нема кому в Мукачі показати Мукачівський замок, а приїжджає екскурсія двадцять, там, тридцять чи цілий автобус, і вони їдуть з Ужгорода на Мукачево, показують замок і вертаються, вертаються в Ужгород. Тобто, якщо буде наплив туристів, а, до речі, багато студентів іноземними мовами ведуть екскурсії, бо це україномовне видання, але вони теж можуть взяти його на озброєння, бо я теж, коли пройтися набережною, побачити, хтось словацькою веде, хтось чеською, хтось німецькою, хтось англійською, я теж бачу своїх студентів. Тому тут я лише за те, бо це туристичний бум, це означає, що ми живемо, і ми цікаві, і до нас приїжджають, і треба всім про себе розказати.
Але
От як ви вважаєте, на вашу думку, краще, коли турист, той, якому розповідають про те чи інше місце, коли він вже підготовлений, ну тобто хоча б якусь базову інформацію він знає, чи коли він, ну скажімо так, взагалі без знань про те місце, куди його привели? От що краще сприймається, коли ти вже, як то кажуть, в курсі справ, чи все ж таки, коли для тебе все нове?
Ну, складно сказати, бо як для мене, як я як професіонал або історик, я завжди люблю підготуватися, подивитися, а потім вже на місцевості зафіксувати знання. Але переважно, ну, відсотків дев'яносто людей естетично, отримують естетичну насолоду. От вони прийшли зараз і вони отримують інформацію, нею насолоджуючись. Небагато із них навіть перевірить її, чи правильно, чи неправильно. Чому є багато міфодизайнів? Це екскурсія чи туристи, які сприймають місто заради, в першу чергу, естетичної насолоди.
я знову б хотіла повернутися до теми екскурсоводів, адже ми розуміємо, що якраз цю недостовірну, недостовірну, неправильну, перекручену інформацію подають екскурсоводи без відповідної освіти та кваліфікації.
Ти кудись зібралася ти вже?
Я знайшла статтю за дві тисячі дванадцятий рік, в якій йшлося, ем, фахівці туристично-інформаційного центру, вони проводили опитування і моніторинг, і виявилося, що понад сорок відсотків е, виявились нелегалами, ну, скажімо так. Як ви вважаєте, як боротись, як можна здійснювати контроль за екскурсійним, за екскурсійною
Пере- Переатестація там, ну от.
Я противник всяких контролів, я за те, щоб мінімізувати державний вплив, контроль над цим.
діяльністю? Так?
Це є громадянське суспільство, люди розвиваються, люди організовують, шукають себе, реалізовують, навіть якщо вони мають форму таку підробітку. Що його зараз знайти, якось обкласти податком? Я взагалі ще подати сто контролерів. Та в нас так, ви розумієте, адмінапарат роздутий. У нас держава існує не для людей, а лише для тих чиновників, бо, ну, колективу державних службовців, які думають щось розподіляти, контролювати, але нічого не створювати. А тут навпаки, люди створюють духовні блага. Це треба лише вітати, не, не старатися заформалізувати, бо тоді ми вб'ємо як малий чи середній, чи будь-який бізнес. Йому, подивіться, так дуже допомагають, а його і нема, і немає. Скільки державних програм, скільки державних мужів виступають, що ми щось послабили, а, а де цей бізнес.
Хотілося краще.
Тобто тут я завжди противник всяких таких регулюючих моментів, особливо в такій духовно-пізнавальній сфері. Нехай люди там працюють, нехай зайняті, нехай отримають якусь, якісь, якісь гонорари, це вже їхнє питання. Тим більше, що переважаючій більшості з них це є абсолютно додаткова, якщо навіть підробіток, це просто додаткові, це не є основна хобі.
То це, можна сказати, хобі. Хобі.
хобі.
А тобто ви...
А, наприклад, відкриті екскурсії – це все безоплатні екскурсії п'ять років для всіх бажаючих. Я їх десь близько десятка провів. Жодних ніхто нікому ніхто не оплачує, лише от заради того, щоб щось внести, якусь свою лепту у місто. Бо ми, знаєте як, ми любимо місто всі, любимо Закарпаття і Україну отак на словах. А треба любити до глибини своєї кишені, як колись сказав класик один. Патріот той, хто любить Україну не на словами, не на словах, а до глибини власної кишені. Що він може зробити? Є ще такий, до речі, лозунг трансформований: не питай, що зробила для тебе Америка, що ти зробив для Америки. Тому ми, коли отакі речі робимо, ми запитуємо не що місто зробило для тебе Ужгород, а що ти зробив для Ужгорода, виходячи із свого статусу. Бо ми не будівельники, не комунальники, ну ми вчені, ми історики. От ми зробили для міста от таку, такий от інтелектуальний продукт, річ, яка буде корисна для поколінь, особливо для тих, хто зростає, ну і для тих, хто реалізовується в місті.
Тобто я правильно розумію, на вашу думку, екскурсоводом може стати будь-хто, хто.
Будь-хто. Хто має харизму, хто вміє розповісти, і хто, ви розумієте, кожній професії, кожну річ можна засвоїти протягом трьох місяців, якщо ви день у день цим займаєтеся.
І для цього не потрібно...
Ви бачите в своєму середовищі багато непрофесійних журналістів, тобто людей, які не мають освіти, але є покликання, є талант, є здібності, які можна відшліфувати роботу. Навіть будь-якого фахівця, чи історика, чи фізика, він отримує диплом, а далі йому треба реалізуватися років п'ять-десять у професії навіть з дипломом. Тобто сама освіта, сам диплом нічого не дає, все залежить від здібності, від харизми, а в цій сфері особливо. Як сприймає публіка, як ти можеш це переконливо подати. І далі, а далі треба завжди самоосвіта.
Донести інформацію.
Основа – це є самоосвіта. Щодня потрібно поглиблювати свої навики, знання, і це якраз це видання, яке допомагає екскурсоводам тримати себе в тонусі. Не подобається вам це, шукайте інше, або запропонуйте інше, інше видання, або щось таке. Оце, Оця річ, яка важлива в цьому процесі.
От досвід Європи показує, що там за екскурсоводами, і ви кажете, тут не потрібен догляд, але там це дуже контролюють. До прикладу, повертаючись, нещодавно була в Італії, і там я побачила людину, яка, вони були у формі, і вони кожного разу придивлялись до екскурсоводів, спеціальним апаратом фіксували на їхніх бейджиках логотип, щитували. Таким чином, я потім запитала, що це означає, вони відслідковують у базі даних, чи легально, чи яка кваліфікація екскурсовода. Як вам такий досвід? Як ви до цього ставитесь?
Це в якому місті?
Італія.
Ні, але де саме?
Рим.
Ну, ви знаєте, якщо Ужгород буде Римом, або Парижем, чи Нью-Йорком, чи Лондоном, то так, бо це мегаполіс, там зовсім різна ситуація, різна кількість туристів і контроль за якістю послуг, бо місто з того живе, чи країна тут. Ужгород, на жаль, не має такої проблеми. Краще, ну, зрозуміло, для нас, бо це для економіки було, якби в нас був мільйон чи там два мільйони туристів одночасно, так? Як в місті, ну, або за певний час. Тоді ми, можливо, би вдоск... бо, ну, різні проблемні ситуації. Поки що таких немає проблемних ситуацій. Не мож... Ми не можемо сліпо копіювати будь-що, будь-де, без його цілісного виразу і е, потрібно застосувати е, до нашої ситуації.
Потреба як така.
Поки що тут такої немає.
Пане Романе, мені здається, після...
Тут нам проблема дороги проконтролювати, щоб якісно їх зробили, заасфальтували. Багато різних проблем. В Римі таких проблем немає, з чого потрібно починати.
Тому все, все по черзі потрібно.
От, от ви говорите про те, що контролювати не потрібно. А що може зробити влада для того, щоб все ж таки розвивався і, ну я не знаю, і туризм розвивався, і збільшувалась кількість екскурсоводів, чи, як сказав колись один гість в нашій студії, просто не заважати? Ну от що потрібно робити для цього?
Ну, влада повинна займатися підвищенням добробуту і підвищенням якості життя. Влада повинна займатися в першу чергу комунальними питаннями, бо для туриста чи для будь-якого громадянина це комфортне проживання, відвідування тої чи іншої місцевості. місцевості. Тобто, як, яка транспортна розв'язка, логістика, які комунальні послуги, чистота, порядок, пострижені алеї і набережну. Подивіться, набережна одна, друга, ну, вимагає уваги підвищеної від влади для того, щоб її комунальні служби, бо влада створює і керує комунальними підприємствами, постійно тримали в чистоті і порядку. Для влади, от для Ужгорода в першу чергу, це чи тримати місто в чистоті і порядку. А далі воно, воно буде само функціонувати, створювати. Не треба ні контролювати, ні допомагати, а забезпечити чистоту і порядок, бо це є зовнішнє обличчя.
Дякуємо вам за сьогоднішній візит. Це був Роман Офіцинський, професор УЖНУ, автор книги «Екскурсії Ужгородом». І мені здається, після сьогоднішнього інтерв'ю набір на факультет туризму і кількість екскурсоводів в рази побільше. Ми вам дякуємо за візит, очікуємо продовження серії. А нашим
Ну, а зараз нашим телеглядачам ми би хотіли Підняти настрій нашою наступною ранковою композицією, яка так і називається «Семі Варош», гурт Чаламада, до вашої уваги.